Доброго часу суток всім. Зараз буду виготовляти зразок для клієнтів з декоративної фарби Вельвет Декор в кольорі Е п'ятнадцять п'ятдесят шість, щось дуже популярний колір. Так, зразок у мене вже прогрунтований, і зараз я буду робити підкладку з фарбою Latex Matte, яка закольорована теж, теж в цей же ж колір. Оп. Не хочу намазати баночку. Валік з довгим бортом і просто-напросто розкатую матеріал. Так. Перший шар вже нанесений. Чекаємо висихання годинки три-чотири, а потім другий шар і сам матеріал. Все, чекаю висихання. І так, підсохла, підсохла підкладка, два шари. Повторюсь, це в нас буде зразок Вельвет Декор. Це шовковиста фарба, це декоративна фарба з ефектом оксамиту типу Точенто. А зразок виконувався спочатку прогрунтований ґрунтівкою, акрилків ґрунт для кращої адгезії. Потім фарбою Latex Matte в кольорі Е п'ятнадцять п'ятдесят шість. І зараз буду наносити сам Вельвет Декор перший шар. Ось як вона, ця фарба, виглядає. Виглядає. Перший шар буду наносити валіком. Моя задача просто рівномірно зафарбувати всю підкладку. Так, так, висохла, висох перший шар вельвета. Зараз я весь зразок закатую таким уже більш товстеньким шаром. Теж ну, від шаром вельвета.
На площ... На площині це можна робити або вдвоєм, один наносить, другий формує, або невеличкими ділянками по півтора, ну, плюс-мінус півтора квадратних метри, тому що вельвет дуже швидко вхоплюється. І так, потім беру пластикову кельму, вона в мене чиста. Трошки кладу сюди матеріалу, щоб не прилипала. І роблячи нажим на передню частинку і припідіймаючи задню, крутим отакі вісімки, нолики. Оце і буде вам класичний оточенто. Пройшло декілька хвилин, кельму витер і вже більш з легшим нажимом, вже більш широкими рухами кручу ту ж саму вісімку чи нолик. Цим самим я малюнок роблю більш мілким. Це техніка, ну, вже як ха- хаосу. Оточенто в хаосі. Так. Приглажую ці верхушки всі. І ще один буде підхід. Ще декілька хвилин пройшло, кельму знову протер. І вже контрольний. Цей матеріал добре миється, по, ну, коли висохне це декілька тижнів, коли він повністю, повністю вже висохне, його можна мити, протирати, ну як мити, протирати. Реставру, реставрується дуже гарно, якщо десь будуть якісь дефекти, не дефекти, а ну в житті ж це буває, то його можна дуже легко реставрувати. Головне, щоб у вас трішки лишалось цього матеріалу, тому що він повинен бути той же самий, що і вся робота. Все, чекаємо висихання і дивимось на результат. Ну і от готовий результат.
Так, все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.